Добрий вечір. Пані Ірино, ви можете пишатися тим, що українському народові сорок п'ять тисяч років?
Ну, звісно, що так.
Ви, ваша політична сила наполягає на поверненню до паспорта а, позначки національність, де має бути записано українець.
Так, звісно. Звісно.
Яким чином визначати це?
Один із видатних українських мислителів, Мелетій Смотрицький, дав визначення етносу. Це є кровно-духовна спільнота. тисяча шістсот двадцять перший рік.
Тобто національність по крові.
Тоді, звісно, що так.
Як все ж таки визначити українця? По набору генів, по українському походженню, по тому, що він живе на території України. Як визначати українця?
Територія – це звісно, що так. Гени – це звісно, що так. Але є такий феномен, як її величність мова.
Вибачте, будь ласка, якщо ти народився з певними, з певною, маєш певну групу крові, певні там риси обличчя, то це абсолютно не значить, що ти українець.
Але генетично ми...
Можеш бути, можеш бути чорношкірим, можеш бути е, смаглявим, білявим, чорнявим, а відчувати себе українцем. І ми це бачимо такі, таких прикладів повно в сучасному житті.
Тобто відчувати українця. Відчувати. Але тим не менше.
Відчувати, вважати себе українцем.
Пані Ірино, якщо говорити про е, ремарку пана Сергія, е, темношкірих людей, українців, ми маємо право вважати українцями?
Кожна нація має своє етнічне ядро. Ядро за законами фізики притягує до себе інших людей. Якщо це ядро потужне, насичене, магнетичне, то представники інших націй і інших етнічностей вливаються у нашу спільноту, приймаючи нашу мову, нашу культуру, і ми їм тиснемо руку. Але це означає, що етнічне ядро зостається. Я ще раз наголошую на понятті етнічного ядра, на понятті титульності, титульності нації. Так само, як це є в Польщі, так само це як є в Чехії, так само, як це є в Московії. І головне наше завдання – зберегти в епоху і добу глобалізації ці ядристі ознаки нації етносу через дефіс.
Зрозуміло. Пані Інно, пані Ірино, що робити, що робити українцеві, який не знає української мови?
Можна.
Він не має права вважати себе українцем?
Слухайте, купити собі розмовник та й вивчити українську мову. Або купити собі компас, аби йому компас показав, в якій він країні проживає.
Пане Єгоре, ви етнічний росіянин, але вже достатньо довгий час живете в Україні, виховуєте дітей, вони українці. Ким ви себе відчуваєте? Ким ви себе вважаєте тут?
Я справді народився, виріс в Росії. До вісімнадцяти років був такий махровий москаль, який вважав, що це випадкова держава, яка є молодшим братом і має пошвидше приєднатися до старшого. А тепер Е, Я говорю українською з дружиною, я говорю українською з дітьми, я, я люблю цю країну, я відчуваю її своєю, я вважаю себе українцем. І коли я собі ставив запитання, як я так міг змінитися, я весь час все списував на своє кубанське коріння, бо я народився в Краснодарі. А подивившися фільм Іларіона, я зрозумів, що українські жінки сорок п'ять тисяч років тренують супертехнологію. Та? Вони вибирають гарних хлопців, забирають їх собі на територію, оселяють. І, звісно, проти такої майстерності ти нічого не можеш е, зробити, тим більше встояти. А якщо говорити серйозно, в мене інша думка виникла. Якщо ми тут так довго живемо, друзі, ем, давайте швидше зробимо гарну українську державу.
Пані Ірино, що записати в паспорт Єгорові?
Хочу наголосити на тому, що межі нашого, нашої держави – це межі нашого язика, себто межі нашої мови. То пан Соболєв прийняв нашу мову і нашу культуру, і він має визначити сам, що він собі запише.
Він і наших жінок прийняв, і прекрасних, прекрасних дітей українців виховує.
Це ви його питайте. Це ви не мене питайте, ви питайте його.
Олеже, навпаки, навпаки.
Не треба з е, хворої голови перекладати на здорову. Кожен має визначити для себе, з ким він і хто він. Я сподіваюся, що українська культура полонила пана Соболєва так, як римлян полонила грецька культура. Так само і в Україні ці люди інших етносів, які приходять до нас, стають полоненими нашої культури, нашої мови і нашої історії.
Чем Евразийский союз может отличаться от Евросоюза?
Евразийский союз, модель Евразийского союза исключает унификацию обществ, все многообразие обществ по европейскому образцу, в то время как интеграция в Евросоюз ставит любые народы, тем более древние этносы, в жесткие гражданские рамки, в такое вот сито, через которое пропускается общество для его унификации. Гражданином политической нации, например, Германия может быть и араб, и турок, и кто угодно. Кровь здесь не играет никакого значения.
Подождите, ну, например, в России там также множество народов.
Нет. Нет, а вот в России до сих пор соприсутствует более сотни традиционных этносов, особенно на Кавказе. В одном Дагестане проживает семьдесят.
Пані Ірино, якось нема схожості між тим, про що ви говорите?
Я не знаю, я... Я вражена, я не знаю, з якої пробірки вилупився цей чоловік, але для того, щоб ці його фантазії одним ударом були спростовані, досить згадати нам Євразійську імперію, яка називалася Сири-Сири. В цій Євразійській імперії, що називалася Сири-Сири, замордовано вісімнадцять мільйонів українців. Розумієте? В цій імперії зникло дев'яносто мов, і ця людина розповідає нам про багатомовність, про багатонаціональність. Основний курс цієї імперії був спрямований на знищення етносів як таких, з їхніми культурами.
Как вы собираетесь, как вы собираетесь сохранять там
Українську мову було визнано
В Советском
этносы?
неперспективною.
Союзе как раз были сохранены множество народов и этносов.
Мови прибалтійських держав аналогічно.
И сегодня там сосуществует более ста пятидесяти этносов в нынешней России.
Тобто це фантазії божевільного, даруйте.
То есть Советский Союз сохранял полиэтничность, языки, культуры, традиции,
Сохранял поліетнічність.
дев'яносто мов загинуло.
конечно, сохранял.
Як же ж він сохраняв, коли дев'яносто мов загинуло?
А, а, а порядка двухсот языков сохранилось, да.
Коли стільки народів було винищено? Ви татар переселили, ви українців мали намір переселити.
Потому что...
Ви винищували корінні етноси. І якщо би українців не було так багато, ви би з українцями зробили те, що ви зробили з татарами. Невже ви думаєте, ми вам це забули?
А сколько языков было в Европе и этносов? И сколько осталось сейчас?
Це як зійшлися.
Чистые ценности.
Наскільки ми можемо будемо толерантними до того, що прийде до нас з відкриттям європейських кордонів?
Чи ми маємо думати про те, що до нас прийде? Можливо, ми маємо думати про те, що ми привнесемо туди. А ми маємо привнести туди свою високу духовність і свою високу моральність. Ми маємо принести туди свої традиційні родинні цінності. Ми маємо принести тоді туди зв'язок поколінь.
Одностатеві шлюби, гомосексуалісти, як ми, українці, маємо до цього ставитися?
Якщо ж ми з'ясовуємо, українці мають демонструвати там, в Європі, традиційні цінності і культивувати родину, і
Они Европе не нужны.
Я згадую кілька місяців
жінку як
И семья не нужна
тому, як кияни,
основу
Европе.
українці, відно ставилися до намагання провести гей-парад у Києві.
цієї родини. І жінку як основу цієї родини. Ми маємо привносити свої цінності, а не запозичувати негативи.
Може, давайте свободу в Євразію, і... а самі в Європу.
Кожна країна має свій плюс і мінус. Ми маємо прийти туди з плюсом і плюс взяти.
Ну, тобто в нас толерантність з винятками, чи ми будемо абсолютно терпимо ставитися?
Толерантність не є абсолютною категорією. Толерантність не може бути до зла. Це моя остаточна відповідь.
Пані Ірино, хотів запитати у вас, а, оця історія про те, що українцям сорок п'ять тисяч років, що ми заселили всю Європу, чи може це стати національною ідеєю? Чи можемо ми навколо цієї тези об'єднати народ, об'єднати суспільство, для того, щоб розуміти, щоб знати, куди йти далі?
Для чого навколо цього? Ну чому навколо цього? Ми маємо гуртуватися навколо побудови національної держави сьогодні, не зазираючи сорок п'ять тисяч років.
Але не знаючи історії, чи маємо ми про майбутнє бути впевненими?
Є сьогоднішня проблема. Надзвичайно важливо знати історію, але національна ідея – це побудова соборної, незалежної, самодостатньої української держави. Це і є наша національна ідея.